Доброго дня, мене звати Надія, я молодший технічний спеціаліст компанії corewin. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, а ми починаємо. Сьогодні поговоримо про Netwrix Privilege Secure. Netwrix Privilege Secure – це рішення для контролю та управління привілейованим доступом, яке допомагає організаціям зменшити ризики, пов'язані з роботою адміністраторів систем, та забезпечити відповідність стандартам безпеки. Пропоную одразу переходити до огляду консолі. Перед нами відразу відкривається меню Access. Тут відображаються картки для вибору створених подій. Як ви бачите, у нас є доступні сесії для операційної системи Windows, Linux, а також веб-сесія. Також у нас є можливість упорядкувати в алфавітному порядку або організувати групи відповідно до політик. Також варто зазначити, якщо на цій сторінці буде присутня лише одна картка дії, ця діяльність відкриється автоматично. Пропоную підключитися спочатку до Windows машини. Натискаємо на картку і натискаємо Create Session. Оберемо машину, до якої хочемо підключитися, та натискаємо Start Session. Далі ми завантажимо R D P файл для підключення. І, як ви бачите, у нас відкривається звичайна R D P-сесія, де ми можемо працювати як адміністратор. Netwrix Privilege Secure має можливість створювати нового користувача-адміністратора, який буде видалено після закриття активної сесії або використовує вже створений нами адмін. Ми можемо згорнути сесію та подивитися у меню Dashboard, Active, побачити активну сесію, яка розпочалась прямо зараз. Ми бачимо, коли саме вона була запущена, коли вона закінчиться, яка політика застосована, який користувач. І можемо, в принципі, згортати нашу сесію. Натискаємо Stop Session. Тепер пропоную відкрити сесію для веб-додатку і використати браузерне розширення для швидкого автоматичного входу. Натискаємо на картку і натискаємо знову Create Session. Переходимо в нове віконечко, натискаємо на браузерне розширення і бачимо, у нас відкрилось меню і натискаємо на зелену кнопку. І в нас автоматично відбувається вхід у додаток, і ми можемо тут працювати, дивитися, налаштовувати все, що нам потрібно. Як ви бачите, сесія у нас записується кожна, і ми можемо подивитися відео по них. Можемо згортати сесію.
Давайте перейдемо у меню Dashboard і ознайомимося з ним більш детально. Це у нас інтерфейс панелі інструментів відображає огляд сеансів активності користувачів, ресурсів та пов'язаної інформації. Тут у нас відображаються всі активні сеанси, як ви вже могли бачити. Далі у нас іде віконце з запланованою інформаційна панель. Тут у нас будуть відображатись всі заплановані сеанси. Далі панель затверджень відображає сеанси, що очікують на затвердження. Користувач та учасник груп, призначені як особи, що затверджують, бачитимуть тут у сеансі, що очікують на схвалення. Сеанс має бути затвердженим, перш ніж заявник зможе увійти до сеансу. І меню Historical історія у нас відображаються попередні сеанси та їхні статуси. Що ж, давайте спробуємо створити запланований сеанс. Перейдемо у меню Active, Create Session. Обираємо з випадного списку, що ми хочемо. Наприклад, створимо підключення до Linux. Далі обираємо ресурс, все вірно. Додати нотатки до цього сеансу, плюс номер квитка на цей сеанс. І обираємо час, коли ми хочемо, щоб підключилися. Так, все вірно. Натискаємо далі. Перевіряємо, бачимо, коли у нас розпочнеться сеанс і коли він закінчиться. Все. Все. І ми бачимо у меню запланованих сеансів з'явився сеанс, який ми щойно створили. Бачимо, через скільки він почнеться, що він закінчиться за дві години. Також ми бачимо користувача і куди він буде підключатися. І як ви бачите, наш запланований сеанс перейшов у меню Active, тобто ми можемо вже до нього перейти та підключитися. Переходимо у меню Access і чекаємо, поки воно ще трошки дозавантажиться. Так, і ми можемо підключитися, підключаємось до Linux машини через підключення S S H. Завдяки інтеграції з програмою PuTTY сесія буде автоматично запускатися через її клієнт. Перед нами відкривається консоль сервера Linux. Давайте виконаємо команду, до прикладу, ifconfig. І також давайте переглянемо, під яким користувачем ми наразі знаходимося за допомогою команди whoami. Як бачимо, ми працюємо під користувачем, створеним Netwrix Privilege Secure. Можемо закривати нашу сесію і можемо повернутися у меню Dashboard, Historical та переглянути всі записи попередніх сесій. До прикладу, можемо відкрити підключення до веб-додатку та переглянути. Як ви бачите, у нас іде запис відео, що користувач тут робив.
Так. Також ми можемо переглянути наш, наше підключення до Linux машини. І бачимо, що з лівого боку у нас прописані всі команди, які виконувались. Ми можемо натиснути, до прикладу, на команду ifconfig, та у нас перенесеться відео одразу під цю команду. І ми бачимо з правого боку, у нас відображається відео і по черзі відтворюються команди, які прописані у нас з лівого боку. І, як ви бачите, за допомогою Netwrix Privilege Secure ви можете забезпечити контроль над привілейованими користувачами. Наступне віконце – це у нас Policy. Ця функція надає користувачам опції для створення політик доступу, дослідження сеансів активності, реєстрація та керування користувачами, групами, ресурсами та обліковими даними. На ній відображаються налаштовані політики доступу, які використовуються для керування тим, які користувачі можуть виконувати які дії з якими ресурсами. Також тут ми можемо налаштувати час, тобто тривалість дії політики. У меню Access Policy ми можемо створювати та копіювати, видаляти вже створені політики. До прикладу, у нас є політика на Linux, також на Windows. І за рахунок цих політик ми можемо створювати та керувати всіма сеансами за допомогою політик. Також ми керуємо тривалістю сеансів. Меню Platforms. Тут ми бачимо перелік створених платформ, до прикладу, якось Linux або веб-сайт. Далі у нас іде Users and Groups. Тут ми бачимо створених користувачів. Також можемо додати користувача, до прикладу, New Domain User або New Local User. Меню Role, Role Management. Тут у нас відображаються ролі для користувачів, до прикладу, роль адміністратора або роль юзера. У меню Ресурси відображаються наші ресурси створені операційні системи. І у Resource Groups ми, вони у нас сформовані по операційних системах, до прикладу, якось Linux або Windows. Що ж, це всі основні функції, які я хотіла вам показати у Netwrix Privilege Secure. На цьому пропоную завершувати. Дякую, що дивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!